Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас в такій х'югній атмосфері буде відбуватися розпаковка замовлення по сьомому каталогу. Але перш ніж розпочати розпакування замовлення, хочу вас познайомити з таким музичним інструментом. Називається він калімба. Я тільки вчусь на ньому грати. І ця мелодія для вас, для налаштування позитивної атмосфери. Отже, що я замовила в цьому каталозі та що замовили у мене, а також про продукцію, яку я маю вдома і яка є в каталозі, яку я вам можу показати сьогодні в відео. Як завжди, прийшло замовлення в такій коробочці. Буду доставати <laughs> те, що є навмання. Прийшов мені такий пакетик картонний, буду ним користуватися або, можливо, подарую. Подивлюся, чи він довговічний. Ну, те, що екологічний, то точно. Наступне, це було замовлення по сьомому каталогу, і тому мені прийшов разом із замовленням восьмий каталожик. Ось такий зелененький, гарненький. І накладна, де написано, що я придбала. У мене замовили таку губку для душу. Вона дуже зручна, приємна, багато піни дає. І особисто ми теж таким аксесуаром користуємося вдома. Також у мене замовили такий засіб 2 в одному. Це і гель для гоління, і гель для вмивання для чоловіків, які мають чутливу шкіру. Наступне замовили три різних туші. І була акція. Якщо ви замовляєте два продукти серії The One, то ви можете за 159 гривень придбати ось таку туалетну водичку Love Potion Blossom Kiss. Я її не буду розпаковувати, але покажу ту, яка в мене є вдома. Love Potion So Tempting. Ось така ось. Вона має зручний дозатор.
У всіх Love Potion ароматів такий приємний, пряний, східний аромат, навіть подекуди квітковий, шоколадний. А вони підійдуть і на вечір, і на день в холодну пору року, а також такі легенькі туалетні водички, вони не є дуже стійкими, тому вони підійдуть і для літньої пори року. Наступне, що у мене ще замовили? Такі бальзамчики, спеціальні пом'якшувальні засоби з останньої сторінки. І у мене є мій домашній бальзамчик з, по-моєму, смородина чи чорниця. Ось такі гарні баночки, дуже широкі горличко мають, але я пальцями не дістаю засіб, і я набираю його лопаткою, де використовувати губи, щоки, руки, п'ятки, загрубіла шкіра п'яток, якщо якісь опіки, обвітрили шкіру. Дуже зручна і для діток теж можна, тому що склад повністю натуральний у всіх цих засобів. Просто різні аромати. Так, наступне. З серії The One. Ось такий гель-лак для нігтів і до нього закріплювальний засіб. Ці засоби хороші, якісні. Закріплювальний засіб допомагає зберегти манікюр до тижня, але й сам гель-лак теж тримається довго і висихає порівняно швидко. Також у мене замовили з серії The One ось таку матуючу помадку. Я її відкривати не буду, але скажу її код. Код її, скажу знову, знову коди 41802 Ультрафуксія. І, відповідно, такий самий відтінок. Виготовлена ця помада в Німеччині. Так як я <clears throat> є уже партнером компанії, то для партнерів компанії, і не тільки для партнерів, і для тих, хто просто має карточку на знижку, діє така акція. Якщо ви хочете отримати карточку на знижку, ви її оформляєте для самих себе. Це така карточка на знижку, як і в будь-якому маркеті. І у мене, наприклад, знижка як у партнера 20% на весь асортимент. А ті, хто не хоче бути партнером, просто мати карточку на знижку, як звичайний покупець, там іде 15% кешбек, тобто найперше замовлення ви робите зі знижкою відразу 15%, і ці 15% вам перекидаються як кешбек на наступне замовлення. І так кожне замовлення ви замовляєте, відразу йде знижка 15% з попереднього замовлення, і користуєтесь собі з задоволенням, коли хочете продукцію, і купуєте на яку хочете суму. Так от, до чого я це веду?
Як тільки ви отримаєте цю карточку, у вас є три каталоги, щоб, ну, скажімо так, пройти таку приємну програму з подарунків. Якщо ви купуєте з каталога на суму 1300 гривень з каталогу, каталожними цінами, а вам буде дешевше, то ви відразу в цьому ж замовленні вибираєте собі подарунок на одненький на суму 400 гривень з каталогу. В другому замовленні на суму 600 гривень з каталогу, один або два продукти. І в третьому замовленні на 1000 гривень. У мене якраз другий крок, друге замовлення. Я собі обрала в подарунок такі засоби. Перший це з Novage Proceuticals, це йде міст, або тонер, тонік, або сироватка. Я її можу відкрити, тому що це ж моє замовлення. І розкажу, чому я замовила саме цей міст. Ось такий він приємний. Сподіваюся, що видно. Чи не видно, повірте мені. Ось так вам покажу. Бачите, з дозатором зручним. Тут аж 100 мл і така цупка, чи як правильно сказати, баночка, міцна. Ось. Чим хороший саме цей спрей? Тому що він має гіалуронову кислоту в своєму складі та лактобактерії. Що це значить? Гіалуронова кислота допомагає нашій шкірі довше залишатися молодою, утримує вологу природнім шляхом. І, так як казала одна дерматолог з Казахстану, я дивилася її відео нещодавно, що ми можемо вибирати, є будь-який крем, тоніки, у гелі для вмивання шкіри, тобто з будь-якого цінового сегменту, і дешеві, і дорогі, неважливо. А найважливіше – це наша есенція або наша сироватка для обличчя. І от вона вже має бути якісна, з поживним вмістом. І сироватки можна не закривати кремом, окрім сироваток з гіалуроновою кислотою. Також сироватки можна наносити і на ніч, не тільки зранку. Якщо ви не хочете обтяжувати свою шкіру якимось кремом, ви просто мати такий легенький варіант, наприклад, в літню пору року. Ну, спробую, подивимось. І друге, що подаруночок, який я замовила, це такий інструмент. <laughs> Він такий масивний, я навіть не очікувала. Ось, може, так ось так буде видно. О, щипчики для манікюру. Боже, дивіться, які вони масивні. Це просто величезні, масивні.
Я замовила ці щипчики, бачите, з таким фіксатором, щоб не відкривалися. Замовила ці щипчики для себе з чоловіком. Але вони такі масивні, що у мене таке враження, що він буде собі використовувати як інструмент в майстерні. Ну, принаймні, я не здивуюсь. Таким інструментом я буду користуватися вперше, тому що до цього в мене були інші, ну, трішки інші. Подивимося, скажу вам свої відгуки. Але такі, знаєте, міцна така, міцна сталь. Далі, що є в каталозі, це вже не у мене замовили, просто ці засоби є в каталозі, в хороших знижках і в мене вдома. Ну, крім тих, які просто є в каталозі в знижках. Перше, це аксесуари, такі щіточки для розчісування волосся, розплутування. Бачите, яка щіточка дуже легко розчісує волосся. Її можна використовувати і для діток, і для дорослих. Вона має вищі щетинки, нижчі, дуже зручна, приємна, не травмує шкіру голови. Наступний аксесуар – це пилочка для ніг. Ось така відсвічує. Пилочка для ніг. З одного боку тут більша така шліфувальна пилка, а з другого боку дрібніша, так, крупніша і дрібніша. Що можна шліфувати? П'ятки, пальчики ніг, навіть руки можна навіть шліфувати від загрубілої шкіри. Можна на суху шкіру, а можна змочити шкіру рук, ніг, додати скраб, помасажувати і змити. Вони не довговічні, але вони довго служать. Дуже довго. У мене такі шліфувальні пилки були в різних кольорах і завжди вони служили гарно і якісно. Наступне <clears throat> з аксесуарів нагадую, що ось ці наборчики ємностей для подорожі можна замовити ще в цьому каталозі в знижці 199 гривень в разі придбання будь-якого продукту з каталогу. По-моєму, так. Така акція. Наступне це креми. Ось такі креми Optimals. У мене вже тут кремчика нема, просто вам показую, яка баночка. Скляна, міцна баночка для комбінованої нормальної шкіри. Хороший склад, легенький крем, якраз для теплої пори року. З серії Pure Skin. Це не просто підліткова серія, це якщо висипання, подразнення, вам потрібно підлікувати свою шкіру, заспокоїти. Тут є кислоти різні. Цей кремчик гарно матує шкіру, не пересушує і гарно з нею доглядає. Я користуюсь час від часу, не постійно, змінюю цю серію. Так, наступне. Це зубна паста для чутливих зубів. Ось так. Для чутливих зубів в цьому каталозі така в знижці. А взагалі вдома в мене є і з трав'яним комплексом, відбілювальна. Тобто ми всі ними користуємося завжди. І дитячі є ще пасти, але пасти для діток вони йдуть гелеві від 2 до 6 років. Це варто врахувати.
Далі багато дуже гелів для душу в цьому каталозі в знижечках. У мене ось такий, він дуже, дуже густа формула, така, приємні аромати. Навіть був час, що я їх додавала і в засоби для прання одягу, в пральну машинку, і як засоби для миття посуду. І я не переймаюся за те, що це натуральний склад, біорозкладна формула і ніяких тут поганих речовин чи чогось поганого в складі, як в деяких миючих засобах для посуду. Тут такого нічого немає. Це такий лайфхак. Ну, а взагалі гелем треба мити тіло. Наступне це шампуні в знижках. Ось такі великі об'єми. Я цим уже користуюся, тому просто вам показую, який величезний об'єм. Об'єм 500 мл. У мене кокосовий шампунь, а є ще з авокадо в цьому каталозі. І такі, і такі. Просто кокосовий він іде для сухого, пошкодженого волосся і для шкіри голови, такої, яка схильна до роздратувань якихось. А авокадо це йде шампунь-кондиціонер. Врахуйте це. І вигідно купувати, тому що вся сім'я користується, всім підходить і навіть малим діткам. Доходимо до малих діток. І в цьому каталозі, як і в будь-якому, є серія для діток. Ось так буде видно. Це такий кремчик, він називається бальзам, але він може бути як крем для обличчя. Там великий об'єм 75 мл. Повністю натуральний склад всієї цієї серії для діток від народження. Але ви можете самі його брати, користуватися. Шампуні там приємні, лагідні для чутливої шкіри не лише немовлят, а й дорослих. Так само і цей кремчик свого часу я використовувала і на все тіло як універсальний крем, і навіть на обличчя. Все гаразд, ніяких висипань, подразнень. Дуже приємний аромат, такий натуральний, без якоїсь віддушки. Також в цьому каталозі на серію Wellness є знижечки. У мене ще в такій старій версії це кальцій, морський кальцій та вітамін Д. Він дуже-дуже корисний. Після того, як мої діти пили цей кальцій, і ми так само з чоловіком, наші зуби справді стали міцними. Просто треба пам'ятати, що кальцій п'ється один раз, один місяць, вірніше, потім 3 місяці перерви. Знову місяць п'єте, 3 місяці перерва. Це радять так лікарі. Я не лікар, я слухаю лікарів і роблю, як вони кажуть. І ми помітили, коли відвідуємо стоматолога, що зуби справді стали міцнішими, і ми робимо якісь процедури з зубами набагато рідше.
Також у знижці Wellness Pack, навіть не в знижці, а є така акція. Два каталога підряд купуєш по Wellness Pack, в третьому каталозі це підписочка така, він приходить за гривню. А ось на коктейлі діє акція, купуєш один коктейль за ціною каталогу, а другий зі знижкою 50%. Будь-який коктейль. Вони смачні, поживні і мають натуральний корисний склад. Так, далі переходимо до декоративної косметики. Це те, що у мене є в цьому каталозі. Ох, моя помада, напевно, втекла. Ну, повірте мені тоді на слово. Помада Smart Sync System. The One, вона зараз у знижечці хорошій, кремова помада. І взагалі в цьому каталозі багато помад в знижці. Із жорданівської серії є що вибрати, тому знайшла помаду на будь-який гаманець. І для будь-якого клієнта, і для вас. Ось така у мене Smart System. Sync Smart System. З таким гарним гравіюванням. Я вам в попередніх відео показувала. Також з декоративної косметики те, що у мене є з цього каталогу вдома. Ось такий олівчик. Ось олівчик для губ. Він має багато грамів, відносно багато, як для олівчика його можна використовувати для контуру губ. А також можна заштрихувати повністю всі губи, нанести блиск чи помаду, і це теж буде мати гарний такий матовий ефект. Ну, або глянцевий, якщо ви блиск наносите. І доглянуті губки. Також у цьому каталозі туалетні водички, багато які в знижках. Із тих, які є, у мене є Joyce Jade, зелененька з яблучком. Вона легенька, тримається недовго, але саме те, що треба в теплу пору року, тим більше, якщо ви любите змінювати аромати протягом дня. Та Lucia Sparkling Fantasy, ось така, має такий приємний аромат і на день, і на вечір. Там ще Lucia Bright Aura є. Люсія – це принцеса світла, скажімо так, яка несе світло, така скандинавська біловолоса дівчина. А це все, що було в цьому каталозі в хороших знижках. Ще, до речі, хотіла показати вам ось такий тестер шампуню. Пам'ятаєте, мені прийшли тестери, я вам показувала. Діє акція в каталозі. Якщо ви купуєте будь-який засіб серії Duology, то вибираєте собі такий тестер 10 мл, там або два шампуні, або один кондиціонер в подарунок за 1 гривню.
Якщо вас цікавлять карточки на знижку, партнерство, будь-що, знизу під відео я залишаю посилання на сайт компанії, де я вас запрошую в компанію. Буду рада вам допомогти, я можу вас проконсультувати, надати якусь корисну інформацію і буду дуже рада співпраці. Бажаю вам гарних, мирних снів, бажаю вам гарних покупок і всього хорошого.